Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двосторонню автомобільну охоронну систему від компанії Convoy, модель MP-57D. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться гарантійний талон, датчик удару з налаштуванням чутливості, центральний блок управління, виносна антена, кріпиться на двосторонньому скотчі, кінцевик, п'ятиконтактне реле з дротами підключення, основні дроти підключення живлення з запобіжниками, світлодіодний індикатор, двосторонній скотч для монтажу і також два брелка, один двосторонній, один односторонній. Брелки одразу з елементами живлення йдуть.